Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вівторок, двадцяте вересня. Сьогодні черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Дуже швидко я вам розповім про декілька подій, як на мене, дуже важливих. Сьогодні був парламентський день, засідання сесії. Я хочу пояснити на от простих прикладах, що таке для нас усіх з вами рівень професіоналізму державного управління. І яка ціна неправильних або дурних, або ідіотських рішень. На двох прикладах я вам поясню, щоб ви зрозуміли, спробую максимально просто. Ну, перше. Мабуть, ви пригадуєте таке слово таке, майже напівматюк, вибачте, анбандлінг. Пригадуєте, три роки тому, десь наприкінці дев'ятнадцятого року, вся країна гуділа, Коболєв, Вітренко бігали, як сумобожевільні, там, Герус, і всі кричали: анбандлінг, анбандлінг, ми такі анбандлінг, анбандлінг, ми зробили анбандлінг, буде щастя. Про що йшлася мова? Е, згідно з умовами Європейського Союзу, в нашій монополії НАК «Нафтогаз України», для того, щоб хоч щось там зрозуміти, треба було провести одну операцію. Відокремити видобуток газу в одну компанію, отак так, видобуває, там, продає, а трубу саму ГТС, яка дуже і дуже важлива геополітично, геостратегічно для нас, бо ви розумієте, що від цього і питання війни, і мира залежить, і питання стосунків з Європою, і майбутні репарації, бо я чомусь переконаний, що вони будуть газом по цій трубі до нас йти. Так ось це питання треба було відокремити, і для цього придумали таке слово анбандлінг, що анбандлінг від англійського, що в перекладі розплітання таке, розплітання коси означає дослівно. І ось тоді, нагадую, наша фракція, Тимошенка, ми всі, ми, ми відчули, що тут є авантюра, тут є афера. Тому що дуже над цим всім і Вітренка, і Коболєв, воно таку швидку операцію разом з головою комітету Герусом, Бєлькова, Ковалів, всі от провели той анбандлінг і переконували нас, що це є якийсь апогей ринкової реформи газу, що тепер такий у нас ринок газу, тепер у нас таке щастя, як ідеолог цього анбандлінгу пані Бєлькова казала, найкраща реформа в Україні за всі часи ринок газу і анбандлінг. Це ще буквально кінець минулого року був, то це божевілля. Зараз почали займатися цим. В травні місяці наглядова рада, до речі, треба віддати належне, вона більш-менш об'єктивно нарешті спрацювала. В неї входять поважні людини, до речі, і Пінзеник, колишній міністр фінансів, іноземці, і Міністерство енергетики, і ми звертали увагу, що там не анбандлінг, там повна каша, ГТС доводять до банкрутства для того, щоб або порізати на металобрухт в інтересах одного олігарха, який стоїть за всіми тими прізвищами, які я вам тільки що згадував. Бо там обов'язково шукайте інтереси олігарха і стали плавільними заводами, З феросплавними такими, такого європейця, такого ялтинського, розумієте, ялтинський європеєць. Кожного дня, кожного року проводиться якийсь форум європейський. Це абсолютно не завадить е, людям так званого європейства по дорозі або вкрасти завод, або вкрасти е, трубу, або що, що, що щось вкрасти. Це одне іншому не завадить. Це такий відволікаючий маневр. Багато років поспіль привести, показати картинку, зібрати своїх там послідників, цих е, оптимістів, які всі ці реформи чортові, ці газові, енергетичні, впроваджували, починаючи з п'ятнадцятого-шістнадцятого року. І тепер Україна є заручником цієї ситуації. Так ось, до чого я веду. Вже нарешті і міністерство визнало, і наглядова рада визнала, і наша тимчасова спеціальна комісія визнала, що там хаос повний, що там некерованість, що там державна структура, яка володіє, управляє Ге Те Ес, не пускає аудитора. Чотири місяці оборони цих так званих європейців, я не боюся їх назвати покидьками, які правдами та неправдами, купивши європейських або обдуривши там політиків і чиновників, купивши українських чиновників та політиків, вони все роблять, щоб їх от не викорчували звідти, бо, ну на хвилиночку, один мільйон гривень зарплатня в місяць одного директора, а їх там одинадцять, одинадцять директорів в цьому операторі Ге Те Ес, один мільйон гривень в місяць. За кордоном не вилазять, всі шість місяців провели за кордоном там. Чудова робота, по дорозі ж можна е, е, хімічити, там, списувати на г-, на газ, зникає там сотні міль-, мільйонів кубів газу, і все це преподноситься як європейська е, реформа. Ну питання, ну вже знайдіть можливість і мужність по-нормальному піти, якщо вже Європейська наглядова рада і уряд України визнали, що ситуація заходить в глухий кут. Те, як вони зараз чіпляються за свої посади, вигадав якусь відрядження придумане, купили або проплатили масу блогерів, експертів і будуть намагатися боротися до кінця. Єдине, що думаю, що вже задньої не буде. І пан Макогон, як я і казав тиждень тому, не ти, пан Макогон Сергій, будеш розповідати депутатам, що їм робити, а ми будемо від імені народу України контролювати. І я тобі обіцяю, Сергію, разом з всією твоєю командою, що буде дуже об'єктивний, прозорий, публічний аудит твоєї діяльності на посаді разом з усією твоєю так званою командою. І я думаю, переконаний, що українські, українці здивуються тим, що ви наробили з трубою, в які борги ви там загнали, скільки грошей ви там відмили, скільки грошей ви з Вітренком і з Коболєвим там поділили, і як вам в цьому допомагав ще один європейський інститут, інституція під назвою Незалежна національна комісія з регулювання енергетики. Ще одна компашка, я маю на увазі по той попередній склад, бо там зараз оновлення йде, ще одна компашка, яка покривала все ваше от псевдоєвропейське оцей маніпуляції.
Вибачте, не хочу таких дуже гучних слів, не хочу, але ви, як казала одна, господа, ви, е, ви негодяї, да? Був такий радянський фільм, от панове, псевдоєвропейці, ви негідники і покидьки, бо ви дискредитуєте всі оці так європейські реформи, які сьогодні провалюються в Україні. Тепер другий момент. Рента. Ви знаєте, що рента – це спеціальний податок, який сьогодні голосувався нарешті в Верховній Раді, одразу прийняли перше, друге читання, розрулили катастрофічну проблему, яку самі слуги народу разом з урядом своїм створили півроку тому. Пояснюю. Україна видобуває газ. Вугілля, інші там корисні копалини. Рента – це спеціальний податок, коли щось видобуває, його там в землі стає мало. Так ось це як би, немов би компенсація всьому суспільству за те, що ми щось вичерпне видобуваємо. Додумалися ідіоти за ініціативи НАК «Нафтогазу» з божевільним абсолютно керівництвом, ви, ви все це розумієте, з іншими реформаторами, дуже відомими, з конкретними прізвищами, та ж сама команда, до речі. Додумалися прив'язати ренту на газ до якоїсь ціни? До ціни імпортної, от тієї, яка зараз захмарна в Європі. До чого це призвело? На пальцях показую. До початку війни в лютому місяці умовно рентні платежі складали там, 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 не знаю, двадцять п'ять-тридцять гривень. Ринкова ціна була трошки більше, компанії могли працювати без збитків для себе. Бо така ціна була на українському внутрішньому ринку. Вони прив'язали рентний платіж до імпортного паритету, тобто до ціни, немов би цей газ купується і видобувається там десь в Нідерландах. На сьогодні ця ціна сто гривень. Рента, відповідно, складає п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень. А Укра... це рента, це тільки податок треба заплатити. Треба ж видобути цей газ, треба заробітну платню і інші витрати. А на ринку ціна була тридцять гривень. Українські споживачі могли заплатити тільки таку ціну. В результаті українські компанії, які видобувають газ, вони працювали собі в збиток, бо вони видобувають, як тільки вони продають цей газ, йому треба одразу п'ятдесят дві гривні заплатити ренти. А він виручку тільки тридцять п'ять гривень чи скільки там отримує. Ну хто буде в збиток собі працювати? В результаті частина компанії або просто закачувала в сховище газ, або прикрутила штуцера, це спеціальні такі, ну, металеві пристрої на скважині, які регулюють видобуток газу. Тобто вони мінімізували видобуток газу, щоб не попадати, не потрапляти в ці шалені збитки.
Ми порахуємо потім, трошки пізніше, скільки втратила Україна грошей, газу скільки не видобула, в першу чергу приватному сектору. А чому це так важливо? Тому що приватний сектор останні роки показував приріст видобутку газу. А Нафтогаз на чолі з Коболєва-Вітренківською шоблою і разом із своєю дочкою Укргазвидобування навпаки падіння. Так ось ці покидьки задля того, щоб прибрати конкурентів в приватному секторі, придумали цю модель разом з певними авантюристками з Мінекономіки та з іншими. І в результаті вони прибили видобуток газу українського приватного сектору, який динамічно зростав. І в результаті, на превеликий жаль, нам з вами цього газу буде дуже не вистачати, коли дійсно взимку, як я вам неодноразово казав, спрацюється вугілля, потім не буде вистачати газу, і його або треба буде купувати за шаленою ціною в Європі, і ще не факт, що ми його купимо, або треба буде звертатися до українців, прикрутіть, будь ласка, да? Зменшіть споживання. У нас немає газу. Нам, у нас немає газу на те, щоб електроенергію вам зробити. У нас немає газу на те, щоб тепло вам зробити. У нас немає просто газу. Ось ціна рішень. Півроку вони виправляли своє ідіотське рішення, яке прийняли півроку тому. Ось ціна неправильних рішень, ось швидкість реакції в воєнний час, розумієте? Ось вам якість державного управління. Вибачте за емоції, слава Богу, цю ренту сьогодні прийняли, і зараз це, але відпрацюється цей механізм. Але за півроку, безумовно, ми з вами втратили дуже і дуже потужний енергетичний потенціал. Що вам далі сказати? Думайте, завжди думайте. Не вірте словам, перевіряйте факти, перевіряйте е, конкретні дані, розумієте? Завжди слухайте не тільки одного якогось там експерта чи блогера, завжди намагайтеся перевіряти для того, щоб наступного разу, бо нікуди ми не дінемося. Ми йдемо в Євросоюз. От тільки що читаю е, новини, новини, дев'яносто два відсотки українців підтримують рух Євросоюз. Зрозуміло, що це вже невпинний рух. Але з такою якістю державного управління нам в Європі робити нема чого. Ми там будемо неконкурентоспроможні. І це призведе до того, що українці будуть працювати наймитами там, в інших країнах, а не на своїй рідній землі, в своїй країні, дійсно в європейських умовах будувати і розбудовувати українську економіку. Це ключовий момент для нації, яка обрала європейський шлях розвитку. Запам'ятайте це, будь ласка. Ваш Олексій Кучеренко. До зустрічі в четвер. Завтра ще одне засідання Верховної Ради. Будуть дуже потужні законопроекти розглядатися. Корпоратизація, приватизація Енергоатома, я думаю, дуже скандальний буде законопроект тощо. Відслідковуйте за моїми каналами. До побачення.